Я знімаю труси, прямо, а, от труси, прямо перед Оболонським судом і вішаю їх сюди.
Впізнали? Так-так, це Антін Мухарський. Той самий відомий український шоумен. І вам не здалося, він справді зняв із себе останнє спіднє. А змусила його це зробити колишня дружина Сніжана Єгорова, яка в той час, коли Мухарський влаштовує голий протест у центрі столиці, радіє новому закону про аліменти.
Ну що ж, законопроект з приводу посилення відповідальності боржників по аліментах прийнято зараз у другому читанні. Ми вас вітаємо.
Чвари,
Сумасшедшая. Мне мама ее рассказывала, что у нее папа был немножко двинутый мозгами.
публічні наїзди одне на одного.
А судді кажуть, у вашої дружини дуже високі покровителі.
Котичек, не гони, пожалуйста, беса.
Одразу після розлучення між Єгоровою та Мухарським почалася справжня війна.
На любой мой вопрос он мне отвечал: пошла на Да.
Да ладно, Снежана, да не может такого быть.
Маша, клянусь тебе, клянусь тебе детьми. Когда я ему говорила, что мы должны решить этот вопрос, он говорил: ты меня за***ла. Пошла на
Дев'ять років тривав шлюб Мухарського та Єгорової. За цей час пара встигла народити трьох дітей, які й опинилися у центрі скандалу.
А мої діти?
А у тебя нет детей.
Мені не дають з ними бачитися.
Річ у тому, що дві тисячі тринадцятого року Мухарський добровільно підписав із дружиною угоду щодо утримання дітей, а в ній є сума аліментів, яку пара визначила спільно – по тисячі доларів на кожну дитину. Згідно з угодою, щомісяця Мухарський повинен сплачувати дітям три тисячі доларів.
Підпис цей був така якась диявольщина. Це було умовою дружини колишньої, щоб я а, мах, ма, мав змогу бачитися з дітьми.
І на такі умови артист погодився. Однак через життєві обставини заробітки Мухарського зменшилися в рази, і платити три тисячі доларів не було звідки. Тож артист прийшов домовлятися із колишньою дружиною про перегляд суми контракту. Однак...
Вона сказала, ні, цього не буде. І через місяць було виписано перший виконавчий надпис на суму сто вісімдесят одну тисячу гривень. Заборговані за три місяці. Я, звичайно, не погодився з цим виконавчим листом і звернувся до суду. Але виконавче провадження було відкрито, у мене заарештували все майно і почали відбирати вже квартири, машини і так далі і тому подібне.
І ось уже чотири роки Мухарський намагається владнати проблему. Він подав заяву до суду, аби там переглянули суму аліментів та зменшили їх. Але за всі чотири роки жодного рішення представники Феміди так і не винесли.
Я не можу дійти в цій країні правосуддя. І захисту прав чоловіків в цій країні не існує. Та мене футболяють всі.
Немає рішення суду, тож контракт, який уклала колишня зіркова пара, залишається чинним. І виходу з цієї ситуації немає.
Нещодавно через борги Мухарського відібрали та продали майно загалом на мільйон гривень.
А з майна у мене забрали і реалізували на аукціоні Сетам тачанку Махновську Ел двісті. У мене забрали і реалізували Ford Ranger.
Автівки продано, борг з аліментів погашено. А що далі? А далі шоумен, батько трьох дітей, не збирається платити по три тисячі доларів на місяць. Мовляв, у нього їх просто немає. А це означає, що скоро виконавча служба знову прийде до Мухарського і знову відбере якусь частину майна.
Головний корінь зла, і всі це розуміють, тобто опоненти розуміють, що поки не переглянута сума контракту, то цей контракт діє.
Закінчилися гроші, закінчилися й побачення з дітьми. Це ще одна проблема колишнього подружжя.
Мені не дають з ними бачитися, мотивуючи з тим, сплати деньги. Утром деньги, вечором дети. Вечором деньги, утром дети.
Сьогодні їм не треба знаходити приводу для чергової сварки. І кожна така сварка – публічний скандал.
Мои дети говорят на русском языке.
Так. А мої діти?
А у тебя нет детей. Котичек, не гони, пожалуйста, беса.
В тому первісному позові є питання про встановлення порядку побачень з дітьми. Мене питають, суд відбувся? Кажуть, ні, суд не відбувся. Ну, то чекаємо рішення суду.
Та Сніжана Єгорова наполягає на своєму. Особливе бажання бачитися з дітьми помітила в екс-чоловіка лише після того, як вона подала заяву до суду про позбавлення Мухарського батьківських прав.
Ты понимаешь, только после того, как я подала иск о лишении его родительских прав, он начал вспоминать адрес <laughs> нашего проживания с детьми.
Скільки ще триватиме війна між колишнім зірковим подружжям, невідомо. Але найгірше, що усі ці скандали поміж батьками бачать діти Мухарського та Єгорової.
Сімейні чвари дійшли до брудної білизни. Це чистий піар чи відчай люблячого батька? Що скажете, панове?
Якби держава забезпечила при вирішенні цих спорів обопільний обов'язок, як говорить сімейний кодекс, наприклад, якщо Антін сплачує три тисячі доларів, то і Сніжана має сплачувати три тисячі доларів. І от тоді б цей спір дуже швидко закінчився.
В даному випадку обоє батьків думають лише про себе. Вони не думають взагалі про дітей.
І це ключове.
І, да, це ключове. І єдине, що їм може допомогти, це примирення. Поки вони не примиряться, нічого, ніякі суди їм не допоможуть.
Не погоджуюсь.
Біда в тому, що діти все це бачать.